Ми приїхали у Попасне до етнооселі під самий дощ, який нас чомусь не лякав, бо нас очікував благодійний ярмарок.
Ось тут майстри в нас. Доброго дня, яка красота, які гарні вироби у вас.
Ми якраз вчасно.
Так.
Ми, як завжди, малюємо аквагрим.
Зустрічаємось. Це в нас така майстриня. Вона розписує не тільки, не тільки зупинки і вироби, але й людей.
Але і людей, і А де ключі від хати? Номера на машинах.
І номера на машинах. Все, що треба, заказуйте, все буде. Дякую. О, яка гарна виставка.
Значить, понятно.
Який стіл, пояси, букети.
Так я вареники вже з'їла, що ж я без вареників тепер знімати?
Яка краса. Це тут м'яка іграшка.
Пишіть, я вас в етнооселю.
Який колоритний пейзаж. Оце у нас сама будівля етнооселі, хата така під камишовою стріхою очеретяною. Як вона старанно відбита. Глечики, колодязь, столи з яствами, бесідки. Будемо йти тепер уздовж всіх шикарних прекрасних столів з кустати-, з куснатинів як різноманітним. Ось тут у нас і вироби з м'яса. Це в нас ковбаси, окороки, риба, куліш вариться смачний. Там сцена у нас зроблена, там буде концерт виступати. Бачите, який простір тут, великий простір. Яка рясна яблуня усипана. А в нас в Андріївці яблук, яблук майже нема. Ось тут столи, палатки стоять. Такий возик з гарбузами. Ось дуже цікаві бики зроблені. Це в нас колодязь, журавель зроблений. А ми зараз підемо до гойдалок. А ось і наші гойдалки. Бачите, яка групова гойдалка.
Одна гойдалка групова, а оце в нас друга гойдалка. Ну, це зовсім висока, така здорова. Ух, як! Мабуть, дух завмирає. Прочистили навіть простір, щоб ногами не торкатися дерев. А отам за деревами в нас зразу ж ставочок. Ось такий журавель, водичка. Тут куліш вариться. Пішли павільйони в нас, намети пішли.
Як то кажуть, щастя й горе завжди ходять поруч. Це стосувалося і благодійного ярмарку, який був проведений напередодні Дня Незалежності на території етнооселі у Попасному з ініціативи відділу культури, релігії та туризму нашої Губиниської громади, до керівництва якої звернулися з нагоди своєї біди батьки маленького хлопчика Богдана, якому виповнилось два з половиною рочки. У хлопчика була виявлена генетична хвороба – м'язова дистрофія Дюшена. І для врятування його життя потрібна дуже велика сума грошей – майже три мільйона доларів. Звичайно, сума дуже велика, і чи навряд ми би змогли зібрати хоча б відсоток від неї. Але те, що через це люди можуть долучитися до шляхетної справи допомоги тому, хто по-справжньому нужденний, зробити внесок в діло рятування людини, яка тільки починає жити, надавало усвідомлення дійсної важливості цього заходу.
Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала, і сльозу гірку пустила, слід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І сльозу гірку пустила, слід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
І навіть дощ не завадив проведенню акції милосердя та взаємної підтримки.
Дякуємо господарям етнооселі Вікторії та Андрію, які відкрили двері перед тими, хто стукає, і сприяли збору коштів через реалізацію домашньої продукції, виробів майстрів, через проведення аукціону та добровільними благодійними внесками коштів від людей з великим серцем. Дякуємо аматорським, вокальним та хореографічним колективам закладів культури та окремим співакам, які прикрасили свято своїми творчими виступами. Підсумком заходу була зібрана сума у розмірі сорока п'яти тисяч гривень, яка була повністю передана батькам дитини. І нехай це замало відносно всієї суми, але це дуже немало зі сторони творіння справжнього блага сумісними зусиллями багатьох людей, завдяки яким в світі множиться таке всім потрібне добро.
Дуже хотілося виразити слова подяки всім присутнім організаторам цього заходу благодійного, які зібрали для збору коштів на лікування мого сина, в якого тяжке генетичне захворювання. Це м'язова дистрофія Дюшена, і щоб врятувати його життя, нам потрібна сума майже три мільйона доларів. <clears throat> Хотілося виразити подяку організаторам нашого ой, даного свя... даного свята, голові Губинської об'єднаної територіальної громади, це Єрьоменку Петру Володимировичу, заступнику Антону Олександровичу, дякую вам. Інна Олександрівна, дякую вам велике. Хочу виразити велику подяку як, власникам, господарям цієї етнооселі Вікторії Вікторівні та Андрію Константиновичу за те, що допомогли нам організувати такий благодійний захід, що допомагаєте нам. Дякую всім учасникам велике, які долучилися до нашого збору, не залишились байдужими та допомагаєте нам здійснити мою мрію і нашу маленьку мрію, мою обіцянку, що я пообіцяв йому, що він не сяде в інвалідний візок. Дуже великий низький уклін вам всім за те, що долучилися до нас і е, небайдужі перебувають разом з нами. Дякую вам велике всім присутнім, організаторам, всьому, хто, незважаючи на ці погодні умови, залишився з нами і долучився до цього свята. Дякую вам велике всім. Дякую. Низький вам уклін всім. Дякую.